Але реальність така: будь-який удар у відповідь може бути оформлений як опір працівнику правоохоронного органу, як насильство щодо військовослужбовця або злісна непокора. Юридично чиста самооборона – найважчий кейс в суді, тому пріоритет тут не перетворити ситуацію на тяжкі тілесні. Четверте, запам'ятовуйте мікродеталі. Ваш мозок в стресі, але примусьте себе фіксувати. Номер авто, кількість людей, приблизні ознаки, нашивки, колір форми, написи, локацію, магазин, під'їзд, перехрестя. Всі дрібниці – це потім пазл, який адвокат зможе скласти в одну картину. За моменту, коли ж телефон у них, усі дії переходять на родичів і свідків. Ваше завдання до цього моменту – виконати максимум інформації назовні, поки ще є секунди. Фрази, які треба сказати максимально голосно. Я прізвище, ім'я по батькові, номер телефону, мене затримали ці люди біля назва місця. Викликати поліцію, фіксуйте все. Це ваша нитка, за яку адвокат і родина потім зможуть потягнути, де саме було затримання, хто був поруч, хто може бути свідком, що сталося перші хвилини і в який напрямок вас повезли. Без цієї нитки потім доводиться починати все з нуля. Головний меседж: коли вас вже тягнуть, ви не зобов'язані бути героєм, ви зобов'язані бути живим і впізнаваним.